Так, ну що, знову всім привіт. Недовго вийшло в мене попрацювати. Позавчора знімав відео з закінченням своєї оранки. Поїхав вже орати людям і приїхав, скажімо так. Е, Сьогодні, вчора виорав десь гектарів шість, сьогодні на, вже закінчував, е, там вісім гектарів було поле. І в обід якраз закінчував, краї почав відходити і пропала в мене задня передача. Скоріш за все, розкрутилася гайка на нижньому валу. Вал пішов туди, і воно зі ск- з подшипника вал зійшов, і, мабуть, то пропала пер, е, задня. Інші всі є, але чую дзвенять, то, скоріш за все, вал далі піде з временем і пропаде перша і третя. Так, що тут у нас шахеди літають серед білого дня, вроді то сюди ночі літали, це щось і вдень летить. Хрен з ним. Так, е, так що буду зараз розбирати. Завтра нас передають, е, завтра, після там два дня е, опади, дощі дуже хороші, тому хочу зараз розібрати. Бажано, звісно, було б зараз би його помити, щоб краще було розбирати, ну, не в грязі. Але зараз його помию, на вулиці, блін, вже хмарно, воно ще буде сохнути, блін, пару часов. А так я хочу по максимуму зараз його розібрати. Е, Розклинити я навряд чи вспію його. Я хочу розклинити, тому що можна, в принципі, не розклинюючи. Тобто, я, я по-любому думаю, що гайка розкрутилася, тобто, скоріше всього, навіть різьба не повредилася на нижньому валу. Можна поїхати нову гайку взяти, закрутити назад і заштопорити, і все. Но я хочу розклинити, виняти нижній вал, тому що там уже нижні шестер, там одна шестерня по вищих, пониженій передачі. Я вже коли міняв сцеплення год два роки назад, бачив, що вона вже зуби під'їдені були. Я її зимою збирався розбирати, розклинювати, міняти ту шестерню, от якраз прийшло час. Сьогодні постараюсь по максимуму, так, блін, подивитися, у мене тут солярка стікає якраз. Спускаю. Опа, якраз, якраз підійшло. Зараз, хвилинку. Ай. Не. Опа, перекрив. Так, перекрив. Е, Там якраз пів, ще пів бака солярки, бо я не доорав вже чоловіку, тобто чоловіку сталося краї одійти, і там ще потім гектар йому городів виорати.
Коротше, такі то справи. Збилися трохи всі плани. Е- Коротше, розбираю зараз. Виймаю бак, кришку знімаю, виймаю вал отбора. А розклинювати буду вже завтра. Треба за розкаткою їхати, у мене розкатки немає, треба знайомого брати. Завтра приїде батько, з ним будемо вже попробувати, дощ не дощ, але будемо пробувати якось розкотити. Е, хочу, щоб за вихідні вже було, я що розумів, що мені робити, потім в мене не буде два тижні, буду в справах їздити, якраз замовлю запчасті, потім прийду заберу і буду далі працювати. Е, так що, в принципі, як трошки зніму вже облуду, то включуся. Тобто зараз, в принципі, що, знімаємо краба, е, гідравліку знімаємо всю, виймаємо бак, ну, зливаємо солярку, виймаємо бак, знімаємо верхню кришку і вже було бачити вже конкретно. А, масло треба ж було злити з коробки, ну, заднього моста, ну, одне і те саме. І буду бачити, чи гайка, чи що там розкрутилося. Там, скоріше за все, треба подшипники буду вже нижньому валу поміняти, бо я давненько вже не міняв. Так що, як розберу, то включуся далі. Так, ну що, підрозкидав трохи задній міст трактора. Да, як я і думав, гайка відкручена. Не знімав я поки що вал отбору мощності. Сьогодні я вже не вспію, вже вечір, завтра все одно буду розкачувати. Вже зараз кришку це я зняв, чисто якраз, щоб засунути руку, провірити, чи да, да, гайка крутиться, теліпається на валу. Хто знає, яка різьба на валу, чи пошкодило її, чи ні. Ну, вже будемо завтра дивитися. Зараз кришку кидаю назад і хай стоїть. Позбираю ще трохи інструмент весь, бо завтра дощ передає. Так що трохи понакриваю. Так то по коробці, не по коробці, а по задньому мосту. А щось видно. Трохи грязі попало. Треба прибрати. Так, наче все ціленьке, зносу особо. Ні, трошки вже вироботка відчувається, але ще чепуха. По планетарки теж все нормально. Там хвостовик, ото тільки там верхній вал треба буде подивитися. Там може вже негодні зуби. Ну, теж буде завтра дивитися. Так що до завтра. Завтра вже включуся і будемо дивитися, що в нас там далі. По шестерням. Це масло я злив. Боко... А, можна, кстати, було сьогодні пооткривати би, ну вже не вспів, вже темно бокові. Зняти поніжайку, редуктор і бокову кришку. Зняти, ну вже завтра зніму. Так, до завтра тоді.
Так, друзі, ну що, е- розібрав, розкотив я трактора. Що у нас виходить? Открутилася, як я й говорив, гайка на валу. Різьби тут уже, ну, немає, можна сказати. Так що вал йде під заміну. Е, посовітуйте, може хто знає, який краще вал брати. Там є два види, є оце, як в мене стоїть з правою різьбою, є з лівою різьбою. Говорять, що з лівою різьбою типа, буде краще, не так буде відкручуватися. Але, як я розумію, тут іменно ж, коли назад я їду, задню передачу включаю, тоді воно, типа, зараз іде, должно, типа, відкручуватися. А тоді, ще якщо я поставлю з лівою різьбою, то воно коли вперед буду їхати, то воно ж буде, типа, якби на відкручування наче йти. Ну, посовітуйте, може хто знає краще. Так що під заміну вал, гайка, подшипник, е, вже там є шат. Так що під заміну один, подшипник другий під заміну. Ну і під заміну оці дві шестерні. Це повишених, понижених передач. Тобто отут уже вироботка на внутрішніх зубах, а тут а, на внешніх. Там, блін, не хочу замазуватися. А ну видно, не видно? Да, видно. Вона, бачите, така вибило зуби. Так що під заміну ці всі зуби. Ті всі шестерні нормально. Тобто є трошки воно наче почало вже вибивати, але ще ходитиме годами. Мені хватить. Верхній вал, кстати, ще не дивився, ну там должно бути все нормально. Е, такі то справи. Треба глянути. Ну. Так що заказую дві шестерні, два подшипника, вал з цією, з гайкою. І буду збирати. Уже в наступному відео, напевно, вже буде зборка, бо зараз уїжджаю, мені треба на Київ на два тижні. Це якраз закажу запчастини і буду збирати через два тижні. Такі то справи. Розкачував я, як бачите, то есть посередині. Тобто в мене остався, сцеплення осталось тут, кожух. В принципі, нічого складного. Тобто, єдине, що не хотів розкачуватися, бо у мене така платформа стоїть, і тут уперлося оцім об цей корпус, і треба одною рукою піднімати, другою штовхати. Коротше, ну, з батьком якось откотили, і тут дядько прийшов, поміг. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо працювати далі. Через тижня два прийдуть запчастини і будемо збирати. Всім гарного дня!